Вони ж забирали машини у людей. От, приїжджали, стріляли поросят. Я купляла це, це машину в своєму подвір'ї. Чого я їх должна боятися? Я на своїй землі. Сніжинка, повернися, фотографірую. Киць. Да, я була тут в Ольгині весь час в окупації, з февраля місяця і до сентября, до кінця сентября. Вони поселилися в цьому будинку.
От в цьому сусідньому?
Да, то, скажіть, там машину оставили, потім перейшли туди жити, в той будинок до сусідів. По хатинах ходили, ну, то есть заходили, от, що треба, вони шукали, брали, що їм треба, вони завладіли. Понасипала ось піска сюди, отак по боках понасипала піска.
А всередину вони не сипали, ви обманули їх, так?
Не сипала, ні, не насипала я. Я тільки понасипала тут, отут понасипала, кришечки відкрила і понасипала піска. Кажу, вона каже, не робоча. І...
А, то есть на самом деле ви не сипали пісок.
Ні, я не насипала всередину, я тільки по боках насипала. Ну вони, звісно, ставили сюди, були акумулятор. Я кажу, забирайте свій акумулятор, і взяла, закрила отак кришу. І вони пішли.
Ви не боялися їм так казати?
Ні, не боялася. Ну, така, що могли вони зробити. Я на своїй землі, я купляла це, це машину в своєму подвір'ї. Чого я їх должна боятися? За їх.
Вони прямо тут у вас жили?
Вони жили, жили в слідуючому будинку.
А ви де жили?
А я жила на другій вулиці.
А перед цим де ви жили?
А тут я жила.
А, то есть вони і звідси вас попросили уйти?
Да, попросили уйти.
Чого?
Ну, попросили уйти, сказали, нам треба на кілька днів тут пожити. Ну, десь неділю вони тут жили.
І ви вернулися потім?
Я приїжджала, доїла коров, поїла, вони сиділи під хатою з ружьом.
А молоко куди ви дівали це зі?
Поросятам собак кормила.
А вони у вас молоко не брали?
Ні, не брали.
А чого?
Боялися.
Після того, як ви піска насипали в машину, думали, що вони молоко щось несуть.
Вони ж забирали машини в людей. От, приїжджали, стріляли, поросят стріляли. <clears throat> Настріляють, накидають собі в машину і поїхали.
І у вас теж?
Да, я вибігаю, кажу, що ж ви стріляєте? А що тут написано, що це ваші поросята? Настріляли, поїхали.
Скільки було у вас свиней?
У мене?
Да.
Ну, десь до сорока штук.
сорок свиней було у вас?
Да.
А де вони тут у вас були?
Ну, де вони були? Ну, там.
Це ви займалися, да, свинями, м'ясо продавали?
Да, ми тут вирощували поросят, корівок вирощували.
Кози це ваші?
Це ваші, мої кози, да, мене корівок оце забрали.
В смислі забрали? Що ви маєте на увазі? Купили?
Вивели, украли.
А, а хто вкрав?
У- Украли. Ну, хто вкрав, не знаю. Заявила міліцію, а хто вкрав, не знаю. Це тут, це мій син тракторець купила, це мій синок косив люцерку, суданку, це городи в нас тут, а все було засіяно. От. І...
Так а сорок свиней де було?
А свині де були? Йдемте покажу, де свині були.
Це ваша хатина теж, да?
Вони заходили, постріляють собі поросят, заберуть.
Оце тут сорок свиней поміщалося?
Ну, тут були маленькі поросятка, а в тому сарайчику більші були свиноматки.
І що, всі сорок свиней пропали?
Ну, да, вони ж їх порізали, поїли.
Всі сорок?
Ну, звісно.
За один раз, чи це вони...
Та вони ж приїжджали, вони ж тут уже з февраля місяця. Тут були свиноматки.
А чого ви не виїхали?
Я не виїхала, ну я осталася, у мене ж тут осталися корівки мої. От, і це хазяйство. Я осталася, поїла, кормила їх, доїла. Син, звісно, просив, і дочка просила, щоб виходила. Я виход... я хотіла вийти, кілька разів плакала. Ну, все таке осталося раді корівок.
А скільки всього у вас було?
Остала.
сорок свиней.
сорок свиней, п'ять коров було. От, е, сім телят було з прошлого году, малишнят було п'ять штук з цього году телят, телятка були.
І ви це все одна займалися?
У мене з сином, сину сімнадцять років.
Ну, а оце все коли це все зруйновано було?
Орки як уже тікали і от, отходили орки. От, і з тої сторони оце почали вони бомбити.
Тобто це вже було літом, да, колись?
Да, літом, літом це вже десь в кінці, десь в кінці августа, десь начало, начало сентября. Вони вже тут нас бомбили. Наші вже зайшли, наші, от, а орки вже тікали.
А зараз що ви плануєте тепер?
А зараз ось воно козочку собі одну купила. І ще там козочку, вже дві козочки в мене зараз.
І що буде тепер? Що, молоко?
І що буду, буду вирощувати, і буде молочко.
Чи що?
Да, що то треба, треба робити, треба виживати. Це ж наша земля, наше подвір'я, наші хатинки. М. Люди хочуть повертатися, молодь хоче повертатися, дітки хочуть. Вони тут виросли, сусіди он хочуть повертатися. І син теж хоче додому, хоче повернутися. А займався він удома, в нього тракторець був. Косив суданку, люцерку косив, заготавлював сіно е, от, корівкам на зиму. Хотіли купити апарат доїльний, не, не встигли. Ось це мій хороший хлопчик, ось це мій хороший хлопчик, Топік. Ой, не дуже він і хоче. Красавчик.